Відбулася тридцять четверта сесія Горішньоплавнівської міської ради. На зібрання запросили військовослужбовців, а також рідних загиблих героїв. Старший офіцер відділення обліку мобілізаційної роботи першого відділу Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Дмитро Бондар вручив посмертну державну нагороду родичам загиблого воїна Збройних сил України солдата Володимира Гармаша.
Указом Президента України від тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер сімсот сорок п'ять орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджений солдат Гармаш Володимир Олексійович. В залі присутні дружина Гнаєва Ірина Михайлівна, син Гармаш Захар Володимирович. Прошу на отримання нагород підійти. Слава Україні!
Міський голова Дмитро Биков зазначив, що завдяки нашим воїнам живемо ми і живе Україна. І кожен на своєму місці має бути гідним пам'яті героїв та приносити користь державі та своїм громадам.
Таких людей ми традиційно відзначаємо на сесії міської ради.
За вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху, активну громадянську позицію та всебічну підтримку військових підрозділів Збройних сил України Дмитро Биков вручив подяку міського голови генеральному директору товариства з обмеженою відповідальністю «Ферострой» Ігорю Даньку. Подяку міського голови отримали й Олег Підклада та Євгеній Прядко. Присутній на сесії народний депутат України Олексій Мовчан вручив нагороди від Полтавської обласної ради. Старшого солдата Збройних сил України Олексія Білобровку посмертно нагороджено нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України першого ступеня. Нагороду отримала мати героя Олександра Білобровка. Нагрудним знаком за вірність народу України першого ступеня нагороджено посмертно майора Збройних сил України Івана Мартинова. Нагороду отримали дружина Діана Мартинова і син Сергій. За проявлені героїзм, мужність і відвагу під час захисту батьківщини нагрудним знаком за вірність народу України першого ступеня нагороджено сержанта Василя Водьканича. Затим на тридцять четвертій сесії Горішньоплавнівської міської ради за чотири роки своєї діяльності народним депутатом України звітував Олексій Мовчан, обраний від одномандатного виборчого округу номер сто п'ятдесят. Затим депутати Горішньоплавнівської міської ради перейшли до прийняття рішень за питаннями порядку денного. Зокрема, надали згоду комунальному виробничому підприємству «Теплоенерго» здійснити реконструкцію інженерних теплових мереж та вузлу обліку біля вулиць Строни та Будівельників. Затим депутати внесли зміни до комплексної програми розвитку освітньої галузі громади на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять шостий роки. Начальниця відділу освіти Лілія Щербина прокоментувала.
Виділяються додаткові кошти на харчування дітей у закладах дошкільної освіти, оскільки у нашому місті з'являється все більше і більше осіб із числа внутрішньо переміщених осіб, і ця пільгова категорія у садочках харчується безоплатно. І тому для того, щоб до кінця року вистачило коштів на харчування дітей пільгових категорій, виділені додаткові кошти у сумі мільйон двісті тисяч гривень і вноситься відповідна зміна до комплексної програми. І е, друга позиція. п'ятсот тисяч гривень додатково виділяється на організацію підвезення дітей до закладів освіти і в зворотньому напрямку.
Підтримуємо дітей із категорії батьків, які там В П О. Ну і надаємо додаткові кошти на перевезення, тому що зараз у нас в деяких школах в дві зміни працюємо.
Начальниця житлового відділу Ірина Киричок прокоментувала зміни у програмі забезпечення житлом окремих громадян.
Пропонується збільшити обсяг фінансування програми, зокрема п'ять мільйонів на молодіжне кредитування і один мільйон на п'ятдесят на п'ятдесят програму забезпечення фахівців бюджетної сфери.
Є у нас гостра необхідність запрошувати фахівців у сфері освіти, медицини, можливо, там військові скористуються цією програмою. Тому збільшуємо і заохочуємо будівельників будувати житло в нашому місті. Це програма спільна з Фондом молодіжного будівництва.
В межах питання передачі комунального майна у державну власність визначена допомога військовим.
Пропонується безоплатно передати окремо індивідуально визначене майно, ліжка двоярусні та квадрокоптер загальною вартістю вісімсот тисяч гривень.
Інші рішення, прийняті депутатами Горішньоплавнівської міської ради, стосувалися галузей архітектури та містобудування, фінансової, а також поновлення прав користування земельними ділянками.